Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Щедрик, ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски. Мама казала, щоб дали сало, тато е, сварився, щоб не барився. Е, коротка свитка і змерзла литка. Давайте хутко, побіжу прутко. Щедрий вечір, добрий вечір.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотились, а язички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. На щастя, на здоров'я, на Новий рік. Щоб вам е, жито було е, е, на Новий рік.
А прийшли ми не самі, ще й козу вам привели.
Ме.
Де коза ходить, там жито родить, а де не буває, там виглядає. Де коза туп-туп, там жита сім куп, а де, хвост, де хвостом, там жита кустом, де коза рогом, там жита стогом.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному ж та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ми прийшли вас всіх вітати, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Muchas gracias.